Кам'янське знову стало центром спортивних змагань. У спортивному комплексі «Прометей» пройшов ювілейний кубок Дніпровського бранчу, присвячений двадцятиріччю Кіокушин-кан Карате-до в Україні. На турнір з'їхалися спортсмени з усіх куточків країни, щоб довести свою майстерність і позмагатися за престижні нагороди. На місці події побувала наша знімальна група. Це справжнє свято сили та духу. Кубок Дніпровського бранчу символічно об'єднав спортсменів, тренерів і суддів з усієї України.
Рівно двадцять років тому в Україні відкрилось представництво міжнародної організації Кіокушинкан Карате, і це було перше відділення міжнародної організації в світі. Сьогодні відбуваються змагання в розділі куміте. Вчора були змагання в розділі ката. Кам'янська федерація Кіокушинкан Карате завжди проводить змагання в двох розділах. Так як це кубок, то, звичайно, будуть додаватися кубки за перше, друге та третє місце.
Начальник управління молоді та спорту розповідає, Кіокушин-кан карате у Кам'янському розвивається. Цьогоріч за підтримки очільника міста запрацювало відділення Кіокушин-кан у дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири. Планують відкрити аналогічні відділення і в інших спортивних школах. Очікують також поповнення лав тренерів. Нинішні ж змагання – привід показати можливості спорту і результати двадцятирічної роботи.
Сьогодні в цьому залі продемонструють свою майстерність майже триста учнів, вихованців нашої міської федерації Кіокушин-кан Карате в місті Кам'янське. Ця федерація є одна з самих багаточисельних. До складу цієї федерації на сьогоднішній день входять близько шестисот спортсменів, які на постійній основі займаються цим видом одноборств. Дуже приємно, що майстерність наших спортсменів з кожним роком стає вище і вище. І в цьому році наші спортсмени посіли перше місце на Кубку Європи з цього виду спорту.
шістнадцятирічна Єва Бреславець нині виступає у ролі судді. Розповідає, карате займається з першого класу вже майже одинадцять років. Усі свої вміння показала у перший день змагань.
Вчора я приймала участь у розділі ката, виступала з класичною техніку, робила і техніку з жердиною. Це досить нова техніка, і ми тільки минулого року почали її вивчати. Приймали участь у чемпіонаті України з жердиною в Тернополі, також займали призові місця наша команда. І тепер намагаємось на наших змаганнях залучати якомога більше дітей, щоб розвивати цю техніку.
Кіокушин-кан карате – це непроста система підготовки, яка передбачає ведення поєдинків за правилами повного контакту. Усі версії кіокушина вважаються елітарними стилями. Незважаючи на всю складність та різноманітність навчальної програми, багато вихованців федерації результативно виступають на змаганнях у розділах ката та куміте, а також успішно освоюють навчальну програму та складають іспити.
Міжнародні змагання от останні були в Румунії, і наші бійці, хлопці, дівчата, привезли тринадцять кубків Європи. Масштабні змагання у нас два-три рази на рік.
Е, чемпіонат світу, якщо ми туди доїдемо. <laughs> От. І е, чемпіонати Японії, чемпіонати е, Європи. Це є результат нашої праці за двадцять років. Коли ти маєш результат, ти маєш і бажання працювати, і настрій. Це головне.
На змаганнях і один із засновників Кіокушин-кан Карате в Україні Дмитро Лісовий, уродженець Кам'янського. У дві тисячі четвертому році він і його товариш заснували цей напрямок бойового мистецтва. Їхня ініціатива була справжнім викликом, адже на той час цей вид бойового мистецтва був маловідомим і потребував чималих зусиль для популяризації. Завдяки їхній відданості та ентузіазму Кіокушин-кан Карате-до поступово розвивався, об'єднуючи спортсменів різного віку та рівня підготовки.
Я виступаю на кожному соревновании. Я мастер спорту.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся?
Четыре года. Э, три. У нас велика хорошая команда. Всегда на соревнованиях выступаем. В Тернополе выступали, на Западной Украине.
Так. Плануєте ж перемогти?
Так.
Ювілейний кубок Дніпровського бранчу став важливою сторінкою в історії бойових мистецтв, надихаючи на нові перемоги та показуючи, що навіть у найскладніші часи спорт залишається невід'ємною частиною нашого життя.